Сьогодні покажу, як у Windows 11 можна зайти, власне, без пароля, тобто як прибрати пароль при вході в Windows 11. Ну, Windows 11 у нас є певні нюанси, тобто у нас є обліковий запис Microsoft і є також локальний обліковий запис. Ну, скоріш за все, у вас обліковий запис Microsoft, тобто за замовчуванням, коли ви встановлюєте операційну систему або коли реєструєтесь, у вас буде обліковий запис Microsoft. Ну, давайте зараз зайдемо в налаштування. Так, і, власне, зайдемо в облікові записи. У нас тут є, власне, варіанти входу. І також у нас є, наприклад, пін-код Windows Hello. Давайте його видалимо. Видалити зараз ми його не можемо, тому що у нас тут стоїть певний перемикач. Давайте також все це налаштуємо. Варіанти входу. Так, у нас є, щоб посилити захист, <clears throat> дозволяти входити в облікові записи Microsoft на цьому пристрої лише Windows Hello. Так, ми зараз це вимикаємо. Так, і давайте зараз виконуємо Windows R і подивимося також, які у нас є облікові записи, як можна змінити пароль і як його, наприклад, можна скинути. Дивіться, ось у нас обліковий запис, і у нас тут є, щоб використовувати цей комп'ютер, необхідно вводити ім'я користувача та пароль. Можна це скинути і також застосувати. Давайте спробуємо застосувати. Так, тут у нас є пароль підтвердження. Ну, дивіться, якщо у вас, наприклад, не активувався такий режим, то треба перезавантажитися і, в принципі, все у вас працює. Так, зараз давайте, власне, я перейду на англійську. Так, і, власне, введу свій пароль. Так, ось так. Так, ну і підтверджу. Так, це пароль від моєї облікового запису Microsoft. Так, я натискаю ОК. Так, натискаю ще раз ОК. І давайте також, так, тут треба видалити, власне, варіант входу. Дивіться, якщо у вас недоступно, то треба, власне, просто перезавантажитися і ще раз спробувати, щоб у вас, власне, все це змогло застосуватися. Так, видалити варіант входу, видаляємо, видалити. Також вводимо пароль. Заходимо. Так, все у нас наче нормально. Тепер треба перезавантажитися і спробувати, чи у нас дійсно все входить, чи ні. Зараз перезавантажую, власне, свій ноутбук і будемо дивитися, чи дійсно у нас буде зараз вхід без паролю. Так, чекаємо. Йде завантаження. І зараз нас повинно пустити вже без паролю. Ну, як бачите, в принципі, все у нас вже нас пускає, наче. Давайте ще дочекаємося.
Все добре, бачите, тепер паролю немає, при вході можна заходити без пароля. Дякую за увагу.